Вітаємо і будьте здоровенькі! Сьогодні у нас свято, останній день Масляної, останній день проводів зими і настання, і зустріч весни. Ви знаєте, справа в тому, що це свято Масляне, вона має дуже багато обрядових дій, дій, дійств. Справа в тому, що наше свято, воно дуже веселе, воно грайливе, воно гомінке, шумливе, навіть крикливе. Кричати обов'язково потрібно жінкам, вони тоді узнають, бо це пов'язано з колодієм. Танцювальне, співальне, костюмове навіть і багато обрядове. І не дарма прикордонні, ой, закордонні наші гості, туристи, коли приїжджають якраз на ці свята, то вони, знаєте, як називають е, наше оце свято, велике свято, довге свято, можна сказати. Вони його називають українським зимово-весняним карнавалом. Ось як, розумієте? Дуже цікаво. Та не дарма ж, так? Бо ще з прадавніх часів е, наші пращури е, до цього ставилися дуже серйозно, е, бо е, вони вже чекали весни, і для того, щоб злякати, наполохати зиму, вони починали, як кажуть, ось так гомірливо зустрічати це свято. І ми знаємо, що е, дуже багато, ну, ці е, е, народні українські обрядові, які е, все-таки залишилися, вони е, зараз знаходяться в календарі, в християнському календарі. І е, е, з цим, наприклад, от Масляна наша, вона пов'язана із Великим постом, так? Бо вже завтра все ми постимося, і е, е, з Великднем, так? Е, На Масляною, на Масляна назва, назв дуже багато взагалі наших, ну, оцих, цього свята проводів зими. Давайте ми нагадаємо. Так, я кажу масляна,
Колодій.
колодій, прощення, прощення є таке?
Проща.
О, будемо просити прощення, як ми просимо. Пробачте, да? Вибачте, простіть. А що відповідаємо? Хай Бог простить. І ще раз просимо пробачення.
Простіть.
Простіть, і так три рази. Так. Ось, бачите як. А ще як, а ще як називається? Ось я навіть записала, бо дуже багато ж о, цих е, назв. А, сиропусний, о, вірно, або сирний тиждень. А, Далі колодка. Зараз ми з ними співати і жартувати навіть так гарненько, гостренько. Е, і е, сім днів, сім днів ось так вони е, е, зустрічали оцю, можна сказати, масляну. І е, е, перший день я от хотіла спитати, бо сьогодні останній день. Це вже коли, це по віруванням наших пращурів, що таке колодій, це одні етнографи кажуть так, що коли народжувалася молода понеділок, що робимо на понеділок, жінки? <laughs> А? Понеділкою. Розповідай.
Жінка, вона завжди була основною, головною і самою найкращою. Тому понеділок, який важкий, вона підібрала на свої слабенькі жіночі плечі. І в понеділок жінка зранку, отбувши чоловіка, попоравши худобу, куди вона йшла? В шинок. І йшла в шинок, мала на це повне право, бо вона сьогодні понеділкує.
Понеділок народжувався колодій. Збирались жінки, як сказали вже, у шинку, та й клали жіночки, підходьте до мене, які вміють співати, підходьте до мене потихеньку, та будемо, та будемо ми кол, колодій, кол, колодіювати. Ой, чуєте, хтось плаче. О, та це ж, Господи, колодій народився, на світ явився, та весь такий невдягнутий та негарний, кострубатий. Жіночки, підходьте, та будемо його вдягати. А вдягати в нас є у що. Пеленаємо, пеленаємо. Ось, одежинка, підходимо, підходимо сюди. І подивимось, як наші жінки не забули, як пеленати. Давайте, давайте, підходимо.
Пані Марія, від колонки відійдіть трохи.
А ну, дівчата, он внуків держите уже ж.
Що є? Так, ось, ось пелюшочки, пелюшочки тут є.
Ще ж не забулися, покажіть майстер.
Ось його шапочку на, на голову вдягайте йому. Так, дивимося, як ми скоренько так. А ось ось та, тут у нас і стрічечки є, беріть стрічечку.
Покажіть майстер-клас.
Так.
Так, вдяга. Але ви вдягнули, переда... ви вдягнули йому е, е, шапочку, а тепер передавайте по колу іншій жіночки, щоб вона... І так по колу передають, поки не вдя... поки не вдягнуть, поки не вдягнуть нашого коляду. Так, давайте, давайте, пеленаємо, згадуємо. Ага.
Памперсів не було тоді в Колодія.
Ні, не було, не було, не було. А ще ми знаємо про те, що коли жінки, е, вони е, залишали у корчмі, або це відбувалося там, де були вечорниці у тітки якоїсь Лукерії чи Оксани, е, залишали цю колодочку, приходили на слідуючий день, і так усю неділю вони е, е, частувались, хрестили, потім були похрестини, в четвер вже колодочка помирала, а в п'ятницю її вже ховали, а в суботу плакали.
Досить, досить, то потім, потім. Синю, синю.
А ось в неділю, сьогодні в неділю, вона вже своє відбула на, на цій землі. І е, люди раділи і е, знаходили можливість, жінки ходили вже в неділю, вони ходили по селу і знали вже, в якому, в якій хаті є парубок або дівчина, які не одружені. І ось там або матері прив'язували колодочку, або прив'язували колодочку дівчата своїм парубкам. Справа в тому, що для нас це розвага, але для наших пращурів це була не розвага. Це була така, можна сказати, контроль за системою народження свого, ну, свого народу. Вони не дуже це, ну як вам сказати, вони... Вони були не дуже раді тому, що хлопець або дівчина дуже довго не женились, не мали своїх діточок, і рід, можна сказати, навіть було таке, що він зупинявся. І тому вони підганяли, наче підбурювали, вони за, за, запрошували, щоб молодь парувалася. І е, ті, хто не одружився до Масляної, їм приходилось носити цю Колодочку. А колодочка потім вона стала як символом, вже прив'язували до руки. А тоді були вже стрічечки, але хлопці могли відкупитися. Ну, погляньте, ось і колодій народився. Ой, народився колодій. Ой, заглибляться, дякую.
Пора онуків, пора онуків.
Да, маленький колодій. Ну що ж, усі ми пам'ятаємо ось таке, коли день народження, ми пам'ятаємо пісеньку таку «Коровай, коровай», так? На іменини. Зараз ми встанемо в коло, в коло ми станемо і будемо співати не «Коровай, коровай», а «Коло, коло, колодій». Ви за мною повторюєте, нічого, це... Колодій, колодій, колодій. Вареники наварили ось такої висоти, ось такі низенькі, ось такі завширшки, ось такі вузенькі. Коло, коло, колодій, колодій, молодику. Прив'яжи колодику, а колодчику я прив'яжу, мабуть, буду шукати. Попався, попався, та й, я кажу, забарився ти зі, зі своїм весіллям. Так, де ж це у нас он хлопці? Хлопці, показуйте свої руки, давайте, чого ви?
Давайте, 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 долучайтесь, товариство.
Давайте. Нічого, тут буде весело, чого там? Ми подивимося. Ну, вони не хочуть показувати, бо вони знають про себе. Ось там стали, стали. Бачите, скільки ми неодружених знайшли. А дівчатка у нас є з парами, парами є.